Друзі, а вам хотілося б навчитися ефективно керувати своїм життям через творчість? Одним із дієвих методів графічної трансформації – моделювання майбутнього, коли ми можемо взяти в руки олівці, маркери чи фломастери, аркуш паперу та намалювати свою проблему, є нейроарт. Вже вдруге під чуйним керівництвом тренера майстрині Оксани Давидової постійні читачки, відвідувачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького висловлювали свої переживання та проблеми засобом малюнка.
Тобто усі наші страхи, переживання, біль, депресію, все, що нас турбує і не дає нам спати вночі, сьогодні виплескуються в графічні роботи, які розфарбовуються різними кольорами, притаманні саме нашому стану емоційному.
Зіткнувшись із такими, на перший погляд, незрозумілими словосполученнями, читачки природно вдавалися до питання: а що це? Як працює нейроарт? Талановита майстриня і тренер Оксана Давидова легко пояснювала суть методики, як в результаті можна моделювати реальність і ставити цілі. Тим більше, що художниця сама неодноразово вдавалася до алгоритмів нейроарту.
Я десь роблю раз чи два на місяць, тому що це дійсно допомагає розслабитись, виплеснути все на папір, тому що в нас дуже багато внутрішнього напруження, буває, воно накопичується, і нам треба кудись це виплеснути. Це дуже класна техніка, я дуже раджу всім.
Нейроарт – справді унікальний метод, що поєднує творчість, естетику та психологію для вирішення будь-яких завдань. Малюйте свій світ асоціативно. Як результат, ви побачите, як багато сторін реальності приховано від вас. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.